Військовий та ветеран з Кривого Рогу пройшли відбір до збірної України, яка поїде на змагання повітряних сил та морської піхоти у США з адаптивних видів спорту. Беруть в них участь діючі військові та ветерани з пораненнями. За місце в команді боролися сто сімдесят людей. З відбірних змагань криворізькі учасники привезли тридцять п'ять медалей. Назар Лозовий – один із учасників, який потрапив до збірної України. На початку повномасштабного вторгнення Р Ф він долучився до сімнадцятої танкової бригади. На Донеччині втратив обидві ноги. Минулого року Назар брав участь у відборі на ігри нескорених у Львові. Зараз його результати, каже чоловік, покращилися. У басейні він долає дистанцію у понад кілометр, а рекорд у жимі лежачи – сто двадцять п'ять кілограмів.
З паверліфтингу двічі на тиждень, з плавання тричі і з волейболу один раз. І це виходить шість днів на тиждень по одному тренуванню, приблизно в середньому дещо менше, ніж дві години. Це просто складно, от щодня це робити. Інколи здається, що не вистачає часу на відновлення.
На змаганнях у США Назар виступатиме у дисциплінах жимі лежачи, плаванні та волейболі сидячи.
Позиція зв'язуючого, якщо він попаде в цю команду, то тільки на цій позиції. Будемо йому бажати успіху. Готуються вони, як і всі, на цьому майданчику в звичайних условиях. Завжди хотілося б, щоб було дві команди, дві по шість, дві по вісім, або ще більше. Але маємо те, що маємо.
Другий учасник з Кривого Рогу, який потрапив до збірної України, тридцятидвохрічний Ігор Троян. Чоловік – діючий військовослужбовець. Через це, каже капітан команди Валерій Катькін, він не може часто тренуватися разом зі всіма спортсменами. На змаганнях повітряних сил і морської піхоти виступатиме в двох категоріях – веслування на тренажерах та легкій атлетиці. За словами капітана, Ігор показав гарні результати під час відбору.
Ігор він зайняв перше місце, перше місце по е, метанню ядра та друге місце по веслуванню на тренажери. Він е, вступив до, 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 е, до, до складу нашої команди е, у цьому році восени, коли ми приймали, коли ми, коли ми зробили в нашому місті е, ігри Family Games. Він гарно проплив, він е, гарно виступав по інших видах спорту.
Змагання повітряних сил та морської піхоти проведуть в березні дві тисячі двадцять четвертого року в Лас-Вегасі. Україну представлятимуть тридцять спортсменів. Капітан команди з Кривого Рогу каже, сподіваються, що наші спортсмени привезуть багато медалей та увійдуть у трійку кращих. Вікторія Пінчук, Микола Домашов, Суспільне, Новини Дніпро.